Кращі практики місцевого самоврядування у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, можливості депутаток в місцевих громадах та їхня громадська активність. Ці теми обраниці різних рівнів обговорили на круглому столі під назвою "Відновлення України з урахуванням резолюції тринадцять двадцять п'ять. Західний регіон". Відвідали його жінки, які представляють двадцять громад області.
Ми зустрілися тут, оскільки ми хочемо внести свої пропозиції до нової резолюції, яка буде формуватися у Берліні. Це резолюція тринадцять двадцять п'ять, це резолюція ООН. В першу чергу це є е, такий документ, який стосується е, всіх тих подій, які в нас є сьогодні. І вони насправді, е, і викликів, які в нас є сьогодні. Ми маємо як країна, навіть в кожному регіоні, е, здавалось би, одинакові виклики, але вони зовсім інші. Якщо для Івано-Франківської області ми маємо зрозуміти, як ми використаємо свій потенціал як екологічного краю для того, щоб зробити більше різнопланових реабілітаційних центрів.
Щодо сьогоднішнього заходу, дуже важливо черпати ті кращі практики, які вже сьогодні існують з ініціативи депутатів, які вони, як вони впроваджуються в інших громадах. Щодо практик, які були реалізовані успішно у двадцять третьому році, це допомога внутрішньо переміщеним особам, це волонтерство, це створення реабілітаційних центрів, це створення хабів, особливо молодіжними радами і благодійних організацій для допомоги Збройним силам України.